Всім привіт! Находимся на металоприйомці. Значить, що? Що я вам скажу? Спасибо, що поддержали барахолку лайком, коментарем. Я помню за розыгрыш. Давайте що сделаем? В цьому відео розіграємо теж 200 гривень розіграємо. Це може не багато, ну на пиво там чи на шоколадку дитині буде. Условия, які: поставити лайк цьому відео, написати внизу любий коментарій від трьох слов, ну тільки щоб він був логічним якимсь. Все, і завтра ми розіграємо, то есть пройде якраз півдня. То есть шанс у вас виграти огромно великий. Все, поїхали, конкурс начався. Пишіть коментарі, ставте лайки, давайте дивитися щось на металоприйомки. Отакий носочок здали. Його якийсь спеціаліст питався, кстати, справити. Ну, він даже крутився. Я даже думаю, що він був робочий, поки місто сюди паклі не всунув, не знаю хто. Ну, короче, уничтожили 150 Вт, мощность хороша. Ну, 150 китайських Вт, це десь 80 хороших обычных. Ну, йому конец. Ідемо дивитися далі. Здали, значить, що? Отаку штуку, цю я вам показував в прошлому відео, не знаю, хто її положив, на її не трогав, бо руки тільки, короче, повитирав, грязні були. Це теплова пушка здоровезна. Плюс батарея. Теплова пушка, а наскільки вона, навіть ще не подивився, чесно. Давайте з вами вместе подивимося. Хто любить таке 400 вольт, що трьохфазна, 50-60 Гц, Made in PRC, а мощность 9 кВт. Ну да, і шнурок там он де хороший, товстий. Сейчас я вам покажу. Це не я шалив, це хто-то тут. Ну я тут за этот обнаружив контакти серебряні. А що це було? Щось поплавало. Значить, що-то грілося. Контакти серебряні, там серебра теж дуже-дуже мало. А оце я тільки що шалив, це був закритий комп'ютер. Я його легенько розібрав. А знаєте, зачем я розібрав? Потім вам далі покажу. Я не один його розібрав, я три уничтожив три комп'ютера, але один вже був розкурочений. Це перший. Зараз ще десь вам далі покажу. Це от був другий. Спросите ви, зачем я так зробив? Во-первых, вони старі, нікому вони вже нахер не надо. Я з них повитягував материнки, повитягував два процесора із трьох, тому що на третьому не було, не знаю, хтось його вже витягнув. Там оперативочки, ну ці всі діла. Там оперативка по 256 мегабайт, потім побачите. Ну, по якісь по 2 гіга ДДРки. Це що таке? Давайте вместе подивимося. А, це невеликий прожектор з лампочкою, да? Ага. Ну да, і шнур там не такий, як моя нога толщиною. Та ні, шнурок щось не толстий. Клас, скажіть клас. Дивіться, яка лампа, га? Я думаю, вам хорошо видно. Снимаю, кстати, на экшн камеру. Ну, экшн камера вже теж не першої свіжості. Ну, видно все. Це от якісь каски поздавали, це як то гіпопотама була в «Ну погоди». Ага, давайте, поки ви дивитесь метал, я вам розкажу хорошу новость. Ну як хорошу, более-менее непогано для мене. Для вас не знаю, що ви мені напишете. Кстати, можете про це в коментарях теж написати. Найшов роботу, вже устроївся, перший день отработав. Тобто сьогодні у нас субота, в мене вихідний, завтра неділю я йду в ночь. 5 днів йду в ночь. Но це не этот, не робота, як в мене була на LG, слава Богу, Боже збав. Сразу вас предупредю, хто почує слово LG, тікайте сразу і не купляйте ніхера, потому що Я бачу, як то все делается, особливо акумулятори. Даже отходьте від них, потому що, да, не до конца качество. І це я не наговарюю, бо я там работаю, я це все бачу внутрі. Спросите ви мене, що делає оператор продукції. Сейчас я вам розкажу. Моя робота в чому заключається? Їде конвейер, баби насипають этот, в пачки 2,5 кг протеїн. Ну, це поки місце, що я побачив. Воно їде до мене, я його беру легенько своїми сильнішими руками волосатими і ложу в коробку, не коробку, ящики здорові. Ну і потім ті ящики я, естественно, вивозю на склад, і там уже далі їх на УДТ пацани забирають. Так, дивіться, які мікрофони. Спросите у мене іще, а що ж ти там таке пакуєш? А знаєте, що я пакую? Протеїн пакуємо. Вот, і устроївся я на умові о праці. Це те, що доктор прописав. Работаю 8 часов, півчаса з яких в мене обід оплачуємий. Ночні доплачуються, виходні там якось теж доплачуються, 100%, 50%, короче. Може, там, конечно, мільйон не заробиш, но 7,5 часов, получается, поработав, і ти свободен. Вообще легенько. Дивіться, які мікрофони. Вони ще не батарейка, що це таке, даже хер зна. Ну, мікрофони, це понятно. О, Зуфса Техні MH 802. Може взяти ці гепнуть, щоб. <laughs> Короче, перед цим я магнітофони в TikTok виложив VF 206 якийсь, короче, розбив. Ох, там сраки горіли. Вони, ну, їм може торба була, але там все одно мене учили житті, що можна було продати. Це я б купив би. Датчики повздавали. Це я, кстати, теж хотів забрати, не знаю нахіра. Ну, воно щось цікаве. Цей датчик і тут ще десь один був. Ось такий. Класно. Класно. Ідемо далі. Дивіться. У нас, звісно, погода карява, вчора сніг ішов. Це щось похоже. Не знаю, на що воно даже похоже. Гармонія якась, що це таке похоже на шайтан каструлю, але це не воно. Хер його знає. Ще з інтересного здали отаку от якусь тележку з інтересними колесиками, які стоять кучу денег. Ну як кучу, ну до хрена вони стоять. Даже тут на прийомки такі продають 15 злотих за штуку. Не знаю, чого так. Везде навес, тут поштучно. Ну, якось так. А це що за шлямбур? На курицю чи на що це? Колесики, звісно, можна було відкрутити, бо ну, не хочу з ним маратися. От ще такий шлямбур. Точно, наверное, на якусь курицю, щоб не проворачувалося. Ще зажим. Ага, ще ви можете спросити, що я в таких білих кросовках, тому що мої другі везучі порвались. І зараз після цього відео, як ви будете дивитися, я вже надіюся і куплю другі, дай Бог. До цього їздив, не змог знайти, короче, якщо нравиться кросовка, розміру немає. А якщо є розмір, то мені ніхера не нравиться. І замкнутий круг. Парадокс. Братани, а ще у мене до вас все-таки вопрос по цій от штуці. Я питався загуглити, мені стало дуже інтересно, що це таке. Тут є маркировка, написано О чи 0 F M5. Там один, там два. Що це таке? То воно мені показує якийсь магнітрон, то синхрофазотрон, то хер його зна. Напишіть, пожалуйста, от сделайте скріншот, може отак. Или отак. Или отак. Може, ви мені підскажете, ну правда. Якщо це те, що я думаю, то воно стоїть до хера денег.
Ну, тут трубка ще була. Короче, хер його знає, ну я тут його заховаю легенько. Надіюсь, що ніхто його не вкраде, а так його приложимо. Оце заберемо, тому що тут таке, як видимо, позолота. Скорее всего. Ну, та і все одно ще будемо забирати ті штуки і це вместе з ним заберемо. Плату будемо забирати. А ще можете обратити внимание, які трубки класні, дивіться. Додому такий даб, заборчик там якийсь що-небудь сварганить. Ай-яй-яй. Здали гору таких самокатів. Там один, там другий. Тільки щось у них з рулем не вийшло, бачите? Болгарку що ли подрізали, третій, четвертий. Так, коробочки, це все понятно. От була стойка від дрелі, да? Дивіться, кого. Ну, толщина, ну гляньте, ну. Як у горобця той хвіст, короче, толщина дуже маленька. Це якась коронка з отакою балубахою на конце. Кругляшком. Це от уничтожив якийсь шкафчик, я так понимаю. Тут ще остався якийсь кварц, часы, наверное, часы. Показувало, скільки воно работало. Ну, я не зміг його, короче, скорочило, не зміг його витягнути. Бить ми його, конечно же, не будемо. Хоча, може, на тіктокі будемо, щоб опять сраки горіли. Счетчик легенький, красивий. З латунними контактами старий. Тут ще щось такий от ящик. А що в ньому? Ого! Тормозні якісь супорта, херта. Що тут осталось? Двіжки я вам показував вчора, ви дивились відео, наверное, хто не бачив, можете подивитися. Ну, це те, що од них пооставалось, да, все повирізали вже. І отакі от два ще викинули. Ой, хороші. Мені аж теж жалко їх. Ну, бачите, що з ними все. Конець, все поотбивали. Були фланці, поодламували. Ай, я пердолю. А ще парочку таких добавилось красавчиків. Дивіться, яка муфта, ну він щось даже зараз. А, заклинений, тому що кришку вдарили, он прижали. Ногою не можу провернути. І там теж. Ай-яй-яй, такий, наверное, кіловат 7,5, цей, наверное, кіловат 6. Ай-яй-яй. Ну тут ні, той, наверное, даже більше, той другий. Ну, отак от з ним буде, бачите? Як казав все-таки знакомий, итоги подведем, от що я вам казав. Оперативки, платки, це ми зараз заберемо. Зараз, конечно, мені це не назвуть. Вон парочка процесорів валяється, один другий вставлений. Там ще оперативка, 4 планки, і ще десь було. Короче, скажете: "Віталька, а нахер он тобі всралось?" Я вам отвечу, хер його знає. Наверно, надо. То що мені жалко, що я теж викинуть на переплавку і конець. Сейчас, потом я вам, наверное, назву суму, скільки це вийде. Я думаю, що до хера це вийде. Так, це ми з вами бачили, а оце от ми з вами не бачили, тому що це здали нове. Це був съёмник, ну качество можете бачити самі. Лап немає. Вернее, самих этих захватів не хватає. Якийсь съёмник непонятний. Тут все в воді. Нирять ми не будемо сьогодні. Подставка під ёлку, да? Или під якийсь флагшток, не знаю, просто под що воно. Просто тут прийомку, короче, заливають, тоді вони ставлять там десь є яма, ставлять насос і викачують воду. Хе.
А вот ті патрончики польські, які я хотів забрати. Вон, поляк. Помните, колись я їх доставав, вони були хороші. Тут ще десь один валявся, вже, наверное, викинули. А може, хтось і купив, ну, вряд ли. Скорее всего, викинули. І інструмент уже поржавів, той, який я вам показував по 30 злотих за кілограм. А вот сразу готовий этот столик, хоп, откидний, типа херак, оп. Бачили, це геніально, раз. Загляну ще в цей контейнер, буду з вами, наверное, починати прощатися на сьогодні. Так що за розіграш, думаю, ви запомнили. 200 гривень, да, це небагато, но поскольку я тільки устроюсь на роботу, я не можу мільйоном розіграти, тому що щось Вітальки з деньгами теж кризис ударив дуже сильний, сильніший, я б сказав би, за останні годи. Давно такого не було, ну нічого. То все чепуха, мені не жалко ті 200 гривень, вам буде комусь приємно. Хто не виграє, не обіжайтесь. Завтра проведемо в прямому ефірі це все діло, щоб все було по-чесному. Будемо вибирати рандомайзером там по коментарям. Так що можете написати один коментарій, можете написати 101. Шанс буде більше виграти, ну, от трьох слов. Не забуваємо про лайки, всім пока. Думав, уже буде конець відео. Так, дай Бог здоров'я, скажу ще раз тим, хто ці салфетки от придумав влажні. Уже дивіться, шкари, ну як нові почти. Почти. Ну, якщо подивитися на цю погоду, то вони нові, считай. Забрав ці всі материнки, плюс сняв оті часики. Де вони, хер його зна. Короче, що я вам показував, кварц, хірярц, сняв все-таки, тому що глянув, вони 900 гривень стоять. Ну як без цього? Моточаси, короче, насчитує. Вийшло мені цього 2 кілограма 100 грам. Ну це на здорових вісах з усім. І купив я це все за 5 доларів 200 гривень. От так. Що ви мені скажете, не знаю. Голуби щось лазять. Все. Що, ще раз напоминаю за розіграш. Давайте, пишіть коментарі, і буде вам щастя, виграєте. Да, це не мільйон, не тисяча від Зеленського, це там 200 гривень, але вони від мене, від чистого серця. Все, пока. Скоро побачимося. А якщо будете чемними, то що, завтра ми з вами поїдемо правильно на барахолку. На серйозно, я вам наснімаю цілу кучу контента. І може бути ще розіграємо, якщо це відео залетить що-небудь. Це ж у нас буде два розіграша, а потім буде аж третій. Ніхіра собі ви мене тут в долги загоните. Прийдеться мені працювати з усієї сили. А ще, може, вам буде інтересно за роботу. В общем, да, робота вообще не пильна, музичка грає. Люди улибаються, стоїш собі, пачечки слажиш з протеїнчиком туди-сюди, туди-сюди, та і все, і потім ящички пооткачував. Ніхто тебе в шию сильно не гоне, но нельзя, щоб лінії стояли. Ну, типу, воно їде, 4 лінії на 2 чоловіка, нормально. Мені понравилось. Правда, мені ще обувь там не видали, ну то таке, то з временем, тому що мого розміру не було. Дали мені 44-й кандалош, що вони мені дві ноги можна було вставити. Я кажу, ні, ну це вже перебор. Вона каже, типа, там немає з того розміру, буде, я тобі позвоню, поки в своїх работаю. Но надо ще мені зробити санепідемкнижку. Це там надо аналіз кала буде їм якогось там. Ну, оці всі діла, короче, викрутатися, я ще з цим не сталкувався. Можна, конечно, купити за бабки, но такий номер не прокатує. Якщо сказали впіймають, то буде мені alles gut.
Поэтому, щоб не було сіктим-сіктим форточка ляхтердим, ми зробимо все нормально за следующей неділі, з понеділка или з вівторка. Да, це ви завтра будете спать, короче, а я, получается, поїду в ночь на роботу. О, курва. Ну, на умові о праці це вообще детский лепет. Все, зараз це я все заберу, це закриваю, ховаю камеру і пішов. Мусор викину, все буде тут чистенько. Буде пожондок. Вйо, вйо.